Привіт, Кривий Ріг. У нас є квартира на Сухій Балці, яка коштує всього п'ять тисяч доларів. Ви спитаєте, чому п'ять, якщо вона коштує одинадцять? Ходімо, розповім та порахуємо разом. Ну що, почнемо рахувати. Замінена вхідна двері. Це п'ятсот доларів. По всій квартирі замінена проводка, зроблена мідна, також зроблений автомат і перемикачі на кожну кімнату. Також проштроблені вже вимикачі та розетки. Проводка пущена поверху для натяжних стель. Це приблизно коштує дві тисячі доларів. Це у нас вітальня або доросла спальня. В ній зроблений косметичний ремонт. Давайте ще відмінусуємо балкон. Балкон в нашому випадку зроблений повністю під ключ. Це приблизно коштує десь півтори тисячі доларів. І це мінус від нашої ціни. Це в нас друга кімната, тут є і плюс, і мінус, замінені вікна. Вікна, вони замінені по всій квартирі, вікна нестандартні, вони великі, тому що це сталінка, і це приблизно коштує десь півтори тисячі доларів. І є також маленький мінус на сто доларів можете додати, або для когось плюс. Кімната розділена навпіл, це гіпсокартонна стіна, її можна прибрати або залишити, якщо вам потрібно. На кухні стоїть нова газова колонка, вона автоматична, це приблизно коштує триста доларів плюс її монтаж. В квартирі замінені стояки та труби на воду. Це приблизно коштує десь п'ятсот доларів. Тому ця двохкімнатна сталінка по дуже вигідній ціні. Вже зроблене багато чого, але ваш дизайн може бути в цій квартирі. Телефонуйте, не пропустіть вигідну пропозицію.